Іван Степанович Мазепа, 1639, 1709, одна з найяскравіших, найскладніших і найспірніших фігур в історії України та української політики доби раннього модерну. Гетьман Лівобережної України, дипломат, меценат, політичний реформатор і символ національного прагнення до незалежності, образ Мазепи багатогранний і розглядається по-різному в різні історичні періоди. У цій розгорнутій біографії та історичному нарисі ми прослідкуємо життєвий шлях Мазепи, його державницькі проекти, зовнішньополітичні маневри, роль у Великій Північній війні, трагедію в Полтаві та подальші наслідки для України, а також його культурну спадщину. Походження і ранні роки. Іван Мазепа народився близько 1639 року, ймовірно, на лівобережжі в шляхетській чи козацькій сім'ї з польсько-литовськими та українськими зв'язками. Про дитинство Мазепи збереглося небагато документальних свідчень, проте відомо, що він отримав ґрунтовну освіту, вчився у Києві, зокрема в Києво-Могилянській колегії, яка була тоді одним із провідних освітніх центрів Східної Європи. Освіта дала йому знання з богослов'я, філософії, мов, латини й, можливо, польської, які незабаром стали в пригоді в дипломатичній діяльності. Ранні роки Мазепи пройшли в умовах складної політичної ситуації. Після Хмельниччини українські землі опинилися в епіцентрі боротьби між Річчю Посполитою, Московським царством і Османською імперією. Цей контекст формував політичні погляди майбутнього гетьмана, він добре розумів, що українська автономія залежить від вміння маневрувати між сильними сусідами. Політична та кар'єрна дорога. Мазепа розпочав державну службу в адміністративних і дипломатичних посадах. Він був писарем, сотником, брав участь у місцевому управлінні. Значним кроком у його кар'єрі стало призначення генеральним писарем, інколи згадується як генеральний суддя або дипломат, при гетьманах Лівобережної України. Як генеральний писар він відповідав за листування, дипломатичні доручення і, фактично, за зовнішню політику Гетьманщини. Цей досвід дав йому глибоке розуміння як внутрішніх потреб українського козацтва, так і хитросплетінь європейської політики. Зростання впливу Мазепи відбулося поступово, він зближався з козацькою старшиною, здобував покровителів і авторитет. Володіючи значними земельними маєтками та маючи прихильників серед еліти, він став одним із найвпливовіших політиків свого часу. Обрання гетьманом. У 1687-1708 роках посада гетьмана Лівобережної України формально належала Гетьманщині під протекторатом Москви, але реальна влада мала сильні локальні ризики. Іван Мазепа був обраний гетьманом 1687 року, деякі джерела вказують інші роки призначення, але загальна традиція визнає Мазепу гетьманом кінця 17, початку 18 століття.
Його обрання відбулося в період, коли відносини між Гетьманщиною та Московським царством були напружені, українські козаки прагнули зберегти внутрішню автономію, тоді як московські урядники шукали способи централізації влади. Як гетьман, Мазепа одразу ж розгорнув активну діяльність у кількох. Мазепа прагнув укріпити адміністративну систему Гетьманщини. Він намагався реформувати земельні відносини, посилити дисципліну в козацькому війську, впорядкувати судочинство та податкові збори. Особливу увагу він приділяв освіті й культурі. Мазепа щедро підтримував друкарні, монастирі і школи, його діяльність значно посприяла розвитку української культури та православного духу на лівобережжі. За його правління з'явилися нові школи, було підтримано написання і друкування книжок церковного і світського характеру. Крім того, Мазепа активно займався будівництвом, зводив церкви, монастирські комплекси, відновлював фортифікації. Важливо підкреслити, що його меценатство мало не лише релігійну, а й національну складову. Відродження православної традиції і освіти сприяло зміцненню культурної ідентичності української еліти. Зовнішня політика, маневри між великими державами. Головною проблемою гетьмана була постійна загроза від Москви та потреба у захисті автономії Гетьманщини. Мазепа розумів, що пряме протистояння з Московією може призвести до знищення українських інституцій, тому він вдавався до виваженої дипломатії, укріплюючи зв'язки з Польщею, Османською імперією, Кримським ханством та навіть зі Швецією. До кінця 1690-х років обстановка в Європі загострювалася. Росія під владою Петра I почала проводити активну зовнішню політику, спрямовану на розширення впливу в Балтійці та на формування європейських альянсів. Це створювало нові можливості для Мазепи і одночасно загрози, оскільки Москві потрібна була стабільність у тилу для її великих військових кампаній. Велика Північна війна та рішення Мазепи. Велика Північна війна 1700-1721 між Росією і Швецією стала переломним моментом для всієї Східної Європи. Українська Гетьманщина опинилася в центрі цієї боротьби, з одного боку, Петро I, який вважав лівобережжя невід'ємною частиною своїх володінь, з іншого – Карл XII зі Швеції, котрий шукав підтримки для послаблення російської влади. Іван Мазепа, усвідомлюючи загрозу втрати козацької автономії під тиском москвичів, у 1708 році прийняв доленосне рішення, він уклав союз із королем Швеції Карлом XII. Переходячи на бік шведського короля, Мазепа сподівався на створення незалежної від Москви української держави або принаймні значного розширення її автономії під протекторатом шведів. Це був величезний ризик, але й шанс вибору для України, який став ключовим моментом його політичної кар'єри.
Походження і значення союзу з Карлом XII. Переорієнтація Мазепи на шведську сторону мала кілька причин: прагнення захистити козацькі права, бажання обмежити русифікаційні устремління Петра I, великі страхи перед каральними заходами Москви та прагнення до більшої міжнародної підтримки. Мазепа вважав, що союз із Швецією може забезпечити військову та дипломатичну допомогу для здобуття автономії. Угода передбачала військову співпрацю і обіцянки шведської підтримки в разі перемоги. Однак союз виявився ризикованим, Росія володіла значними ресурсами, а Петро I був політичною. Найвідоміший і найтрагічніший епізод у житті Мазепи пов'язаний із поразкою шведсько-української коаліції під Полтавою в червні 1709 року. Після ряду маневрів Карл XII і Мазепа зустрілися в українських землях, проте російські війська під проводом Петра I завдали нищівної поразки шведсько-українському війську біля Полтави. Поразка мала катастрофічні наслідки, Карл XII був змушений відступити до Османської імперії, а Мазепа – рятуватися втечею. Після Полтави Мазепа втік разом з невеликою частиною прибічників до сусідніх територій і зрештою опинився у вигнанні в Молдові, в Османській імперії. Полтава стала символом трагічного провалу спроби вибороти українську автономію у той історичний момент. Останні роки життя і смерть. Після поразки Мазепа опинився в еміграції, у фортеці Бендери, нині Молдова, де провів останні роки життя в умовах політичного вигнання. Його стан у вигнанні був складним, Мазепа втратив значну частину політичної підтримки, а московська влада оголосила його зрадником. Смерть Івана Мазепи настала 21 вересня 1709 року, за деякими джерелами, інша дата, але традиційно вказується ця дата, в умовах вигнання. Його похорон відбувся в умовах, що не дозволили йому повернутися на батьківщину за життя. Оцінка Мазепи в Російській імперії та цензура. Після поразки Мазепи Петро I почав жорстоку кампанію проти тих, хто підтримував гетьмана. Російська пропаганда зображала Мазепу винятково як зрадника і зрадника російської корони. Величезний обсяг офіційних документів та літератури імперської доби критикував його політику і трактував союз із Швецією як державну зраду. Така інтерпретація мала за мету виправдати репресії і підпорядкування Гетьманщини. Українська пам'ять, реабілітація і культурна ідентичність. Незважаючи на імперську критику, у самій Україні пам'ять про Мазепу зберігалася і набирала різного значення у різні періоди.
У XIX столітті, у добу національного відродження, Мазепа постає символом національної боротьби за автономію і незалежність. Українські письменники, поети і мислителі, від Тараса Шевченка до інших діячів, зверталися до образу Мазепи як до прикладу боротьби за свободу. У ХХ столітті, особливо після встановлення незалежної України в 1991 році, постать Мазепи почала поступово реабілітовуватися офіційно, його діяльність аналізували як спробу зберегти українську автономію в надзвичайно складних геополітичних умовах, а його рішення трактували як прагнення до самостійності. Суперечності лишилися, але загалом у сучасній українській історіографії Мазепа посідає почесне місце як політик, який прагнув захистити інтереси свого народу. Мазепа як меценат і культурний діяч. Окрім політики, Мазепа відомий як великий меценат. Він фінансував будівництво церков, монастирів, шкіл, підтримував друкарства та книжкову справу. Під його патронатом відбувався розквіт козацької культури, що вплинула на подальший розвиток української літератури та мистецтва. Архітектурні пам'ятки, пов'язані з його іменем, стали важливою частиною культурної Образ Мазепи історично багатогранний. Для російської імперської традиції він – зрадник, який предав московського царя. Для української національної традиції – борець за свободу і державність. Сучасні історики прагнуть до більш збалансованого погляду. Мазепа – політик, який діяв у складних умовах, виважував ризики та робив вибір на користь збереження козацьких інституцій. Його союз зі Швецією був радикальним, але водночас логічним у контексті тодішньої боротьби за автономію. Політичні наслідки для України. Поразка під Полтавою і подальша централізація російської влади призвели до поступового руйнування автономних інститутів Гетьманщини. Москва посилила контроль над гетьманською владою, звужувала права козацької старшини, посилювала адміністративний тиск. Це спричинило поступовий занепад традиційної козацької автономії та змінило політичну карту регіону на наступні десятиліття. Проте ідеї, які сповідував Мазепа, зокрема щодо освіти, культури та церковної автономії, збереглися і вплинули на подальший розвиток української ідентичності. Культурний образ у мистецтві і пам'ять у ХХ 21 століттях. Мазепа з'являється в численних літературних творах, музичних і художніх роботах. Він фігурує в поемах, історичних романсах, опері, театральних постановках. Образ Мазепи часто експлуатується як символ боротьби за свободу, як трагічний герой, який ризикнув власним життям і кар'єрою заради національних інтересів.
Пам'ять про нього в Україні вшановується пам'ятниками, вулицями, назвами навчальних закладів. Історіографія та сучасні дослідження. Сучасна історіографія прагне комплексного підходу до постаті Мазепи, вона аналізує не лише події 1708-1709 років, але й довготривалі політичні проєкти, меценатство, вплив на церковне життя та освіту. Дослідники порівнюють Мазепу з іншими європейськими державними діячами тієї доби, намагаються розкрити його стратегії, мотивації та реальні можливості. Висновок. Іван Мазепа – складна і багатоаспектна постать. Він був політиком, який прагнув зберегти автономію української державності в умовах жорсткої боротьби між імперіями. Його вибір співпрацювати зі Швецією був сміливим і ризикованим. Поразка під Полтавою мала трагічні наслідки, але не знищила ідей, за які він боровся. Мазепа залишив по собі багату культурну спадщину, вплинув на розвиток освіти і церковного життя, а його іменем пишалися покоління українців, які шукали національної самосвідомості. Незважаючи на суперечливі оцінки, Мазепа залишається ключовою постаттю в історії України, символом політичної боротьби, культурного відродження і прагнення до незалежності. Його життя – це нагадування про те, що у вирі великих геополітичних подій нація іноді має робити важкі вибори, і що історія рідко буває чорно-білою.